Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать мирному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам. Ось шануєм день святковий всіх військових.
Добрий день, захисники і захисниці. Хочу вам побажати, щоб ви повернулися додому ми радісні, не поранені, живі і щасливі. І дякую вам сильно, що ви захищаєте нашу Україну. Хочу, щоб і у вас, і в нас було мирне небо, щоб у вас на кордонах не літали літаки, безпілотники, не їздили танки російські і БТРи, а щоб ми жили своєю любов'ю і миром в своїй Україні. І ось цей малюнок я передаю вам. Ви найкрутіші наші військові.
Ви захищаєте наше небо, даруєте людям мир та спокій, глибоку шану Україні, плекаєте в душі широкій, нащадок вільних козаків і гордість для своїх батьків. Наповнені патріотизмом, ми чекаємо вас і любимо.
Нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава українські захисники.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава українці захисники.
І наші захисники, вітаємо вас зі святом. Дякуємо вам, що ви захищаєте нашу країну і кожну матусю, кожну дитину, щоб повернулися додому живі, здорові.
Дякую, воїне, щиро тобі, що даєш усім змогу жити на мирній землі.
Хоч я й маленька, а знаю багато. Я знаю, що ви наші мужні солдати. Я дякую вам, що в теплій хатині, за те, що зростаю в щасливій родині. Я дякую вам за відвагу і силу, за те, що бороните нашу країну. Слава ЗСУ! Героям слава! Україна переможе, тато, я тебе кохаю і чекаю.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, смілі, упевнені та незрівняні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і віримо безмежно, будемо вільними і незалежні.
Я вірю в тебе, юний солдате, ти ворога лютого можеш здолати.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою, за те, що в ці складні часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш Україну.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу, щира шана і подяка українському солдату.
Сьогодні в кожній українській хаті повинні помолитись за солдата, за тих людей, що у святкові дні країну захищають на війні, за тих людей, що гинули і гинуть, але не можуть Україну кинуть. Саме тому вони десь там у полі собою захищають наші долі. Дякуємо вам, наші захисники України.
Вас з Днем ЗСУ. Бажаю вам сили, натхнення та хоробрості та мирного неба над головою. Дякую ЗСУ. Вас з Днем ЗСУ. Бажаю вам сили, натхнення та хоробрості.
Слава Україні! Я хочу привітати ЗСУ з святом та бажаю їм щастя, здоров'я, щоб вони додому вернулися щасливі та живі.
Борониш ти рідну Україну і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш. Тобою я дуже пишаюсь. Я втрат тобі зичу не знати і втоми. Живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла і без війни, і без руїн. Вітаю з Днем Збройних сил України!
Ми духом сильні, волею, мечем. В боях завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ переверне, і буде воля, слава і повага. Черговий виклик, постріл, війна. Черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми України славної. Героям слава всім захисникам, що полягли за нашу славну Україну, наше майбутнє щастя і талант. Завдячим тобі, український син.
Щастя та любов поселиться в будинку. Нехай завжди буде куди повернутися, а День Збройних сил запам'ятається як найсонячніший, найрадісніший день у році.
Незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані, вмілі, впевнені та незрівнянні. Щиро вам дякую, наші герої. Ворога знищили ви у двобої. Вами пишаємось, віримо безмежно, будемо вільними та незалежні.
Дорогий брате,
борониш ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину, ти всіх від біди захищаєш завзято, тобою я дуже пишаюсь.
Я втрат тобі зичу не знати і втоми. Живим і здоровим вертайся додому. Щоб жити без зла, без війни, без руїни, вітаю із Днем Збройних сил України.
Дорогі наші захисники, бажаємо вам скоріше повернутися додому. Слава Україні!
І тай тобі й тополя, і калина, і синє озерце, і тендітні ручай зі святом і з Днем Збройних сил України.
Дякуємо за вашу відданість і мужність у захисті нашої країни.
Дякуємо вам за те, що ви завжди стоїте на сторожі миру та спокою у нашій країні.
Низький уклін вам за відвагу та самовідданість у захисті України.
Величезне спасибі вам за все, що ви робите для нас та нашої України.
Дякуємо вам, що ви щодня ризикуєте своїм життям, щоб ми могли жити спокійно та безпечно.
Ви справжні герої. Дякуємо вам за службу в Збройних силах України.
Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми, Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми шануємо рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Я намалюю на папері щасливу дитину, в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нас з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч, я багато можу намалювати.
Ти, а мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна люта жахлива війна.
Вітаю всіх захисників зі святом. Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.